Вправа 21. Обчисли значення виразу та дізнаєшся рік заснування Чернівецького університету. Ну що ж, стартуємо, дивимося, що у нас за вираз. Ви бачите, тут доволі громіздкий вираз. І в даному випадку ми будемо розв'язувати його по діям. Найбільший пріоритет має дії в дужках, серед них у ділення найбільший пріоритет, і виконуємо ділення в першу чергу, а потім уже віднімання. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. І записуємо, що потрібно 74 907 поділити на 369. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 74 тисячі. Давайте десь тут. 74 тисячі 907. Що ділиться? Що ділиться на 369. Ну що ж, 749 ділимо на 369, це буде 2. 2 на 9 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 помножити на 2 – це 12, плюс 1 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. Віднімаємо. 9 мінус 8 – це 1, 4 мінус 3 – це 1, 7 мінус 7 – 0, попереду не пишемо. Зносимо 0. 110 менше, ніж 369, тому дописуємо сюди 0, а зносимо тут додатково 7. Так, 1107 ділимо на 369, це буде 3. 3 помножити на 9 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 помножити на 3 – це 18, плюс 2 – це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 3 – це 9, плюс 2 – це 11. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 203. Є. Тепер наступна дія. Нам потрібно виконати віднімання. Записуємо друга дія. Тобто від 571 нам треба відняти ту частку, що ми отримали 203. І це дорівнює. Тут можна і усно. 500 мінус 200 – це буде 371, а 371 мінус 3 – це буде 368. Записуємо, що частка у нас, різниця дорівнює 368. Є? Так, ну зараз тоді, якщо ми вже виконали всі дії в дужках, дивимося, у нас є множення і віднімання. В першу чергу виконуємо множення, бо множення більший пріоритет. Записуємо третя дія. Отже, 368 Множимо на 405. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити. Множимо стовпчик. Записуємо так, 368, що множиться на 405. Множимо. 8 помножити на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 6 помножити на 5 – це 30, плюс 4 – це 34, 4 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 3 помножити на 5 – це 15, плюс 3 – це 18. 4 помножити на 8 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 6 помножити на 4 – це 24, плюс 3 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 помножити на 4 – це 12, плюс 2 – це 14. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде 0, тут у нас буде 4. 8 плюс 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 7 – це 8, плюс 1 – це 9, тут у нас буде 4, тут у нас буде 1. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас дорівнює 149 тисяч 40. Є. Ну що ж, остання дія у нас віднімання. Записуємо четверта дія. Отже, від 150 тисяч 915 потрібно відняти 149 тисяч 40. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна, до речі, і усно, тому що 150 тисяч мінус 149 тисяч це буде 1 тисяча, а 915 мінус 40 можна і усно відняти. Але щоб вам було зрозуміліше, можна відняти і стовпчик. Записуємо тоді 140, давайте тут 150 тисяч 915 відняти 149 тисяч 40. Віднімаємо. Так, 5 мінус 0 – це 5. 1 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 4 – це буде 7. Далі 9 забрали одиницю, це 8. 8 мінус 0 – це 8. 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 – це 1. 5 забрали одиницю, це 4. 4 мінус 4 – це 0. Попереду не пишемо. 1 мінус 1 – 0. Попереду не пишемо. Отже, записуємо, що різниця у нас дорівнює 1875.
Є. Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу дорівнює. Пишемо 1875. Гаразд? Тобто рік заснування Чернівецького університету – це 1875 рік. Так і записуємо відповідь. Отже, рік заснування записуємо 1875 рік. Ну що ж, ось таке завдання на пріоритет арифметичних дій та виконання арифметичних дій. На цьому вправу завершено.